Зараз ми в бібліотеці Вернадського і поспілкуємось з істориком луганського футболу Валерієм Жаровним про Анатолія Дмитровича Шакуна. Будь ласка, пане Валерію.
Анатолій Дмитрович Шакун, вихованець луганського футболу. До речі, він день народження 48-го року народження і 2 січня. Тобто якраз сьогодні можна було б сказати, нагода його згадати, добру пам'ять його. Він залишиться гравцем, який як наймолодший 18 років отримав звання майстра спорту СРСР. То що передувало, в 60 він потрапив до молодіжної збірної СРСР. Поїхав в Сан-Ремо, четвірка команд розіграла між собою першість Європи серед молоді. Він був в тій команді і, скажу, хлопці перше побачили, як кажуть, світ капіталу. Дуже було враження інфраструктурою, спортивною, культурною, архітектурою тих міст. І надихнулося. Я навіть в 13-му році зустрівся на Донбас-арені з Дегтярьовим. Він теж був в складі тої команди, і вони дуже тоді здружилися, були в одному готелі, ну, в готельному номері мешкали. І він з такою дуже теплотою відгукувався. І під час того, там, коли Зоря грала з матчу в перерві, я зв'язався телефоном з Анатолієм Дмитровичем і Володимиром Дегтярьовим, і вони поспілкувалися, і було таке, дуже потім мені дякували. Бо то було щось для саме яскраве частина їх. Хоча потім вони в великому футболі радянському грали, але то було найяскравіше їхні миттєвості в житті. Так от, в 66-му році Анатолій Дмитрович Шакун зіграв половину матчів. Це був сезон, рік, коли Зоря билася за вихід в вищу лігу радянського футболу, тобто в еліту. І Анатолій Дмитрович був як нападник, була дуже добра у них компанія, і там і Кесла, і гравці, нападники були різні по стилю, і Олег Сергієв там був, ну, такі були. А Анатолій Дмитрович грав флангово. І от його виходи на фланги, підключення такі швидкісні, робили певний галас. І в 66-му році, добрий день, він забив три голи в різних матчах. От двічі він забивав кіровоградській команді і один гол СКА Львів, команди якої вдома виграш якої був дуже суттєвий, бо СКА Львів також билася, як і друга армійська команда з Києва, билися за те, щоб виграти цей, ну, взяти першість. І Зоря взяла перше місце СКА Київ, друга СКА Львів. Так от його вклад був дуже суттєвий. Тоді на стадіоні було 30 тисяч глядачів Луганського авангарду, і гол вийшов дуже красивим, таким був дальній кут, по траві, як кажуть. Ну, дуже важливий був гол, який тоді забив Анатолій Дмитрович. Що ще можна сказати? Він провів з 66 по 71 рік в луганській команді. Забивав, от, наприклад, наступного сезону, 67-го, він вже, так, я зараз скажу, теж забув два голи. І, як кажуть, тут, знаєте, дуже суттєвий. Всі казали, що от для Владислав Проданець, Ігор Балаба, Богдан Кесла. Дуже була висока конкуренція. Олег Сергієв серед нападників. Але коли він виходив на матчі, то ну, вкладався і відзначався. Так, що ще не те? СКА Ростов тоді дуже була амбітна команда з Ростову. І він зробив дубль в гостях. Тоді Валерій Гаустов, Валерій Загинович, і він двічі забив на виїзді. Що ще? Він така людина не дуже про себе згадувала. Ну, переважно я його здобутки досягнення тільки від інших дізнавався, від інших. От, наприклад, він запам'ятався в 69-му році хет-триком. Хет-трик то була така рідкість, і це, здається, було, напевно, вперше хет-трик в вищій лізі, який зробив Анатолій Дмитрович в грі проти самарських крилишок. Що ще можна сказати? Ще був важливий гол, коли грали з Бакинським Нефтчі в травні 69-го року, 1969 року.
На їхньому полі чи на нашому?
Ні, на нашому полі за участі 26 тисяч глядачів. Коли вдалося тільки з пенальті забити Олександру Журавльову. І була така от, або зараз зрівняємо і далі невідомо що, або і от його другий гол був просто, який, як кажуть, знову зламав гру, і потім вже бакінців добили. Зоря тоді перемогла 3-0. Що ще? Ще йому вдалося Торпедо Кутаїсі, коли приїхала Торпедо Кутаїсі, були дуже такі технічні гравці, молоді, такі агресивні, такі непоступливі, так, прямо прилипали до наших гравців, грали так на межі фолу. І його два голи врятували нас від поразки. 2-2 завершився той матч. Він забивав і своєму другу Дігтярьову, який тоді грав в складі донецького «Шахтаря». І коли вони приїхали, зробили 2-0, і перший гол був його теж вирішальний, який теж зробив на злам. Ну, що ще можна сказати? Він працював потім тренером в Луганській ні, він би міг і в чемпіонський склад потрапити, міг би потрапити і повинен був би потрапити, але тоді була така система, як званих армійська служба. Ну і вийшло так, що йому було потрібно перейти, і він провів, ну, після травми великої, була у нього травма, і в 72-му році він випав з команди. Потім повертався, коли повернувся, ще відновлювався в інших командах області. Але в 73-му вже знову з 73 по 75 провів 3 сезони. Взагалі, за 9 сезонів, які він зіграв, з 119, 120 матчах він забив 20 голів. Це і в матчах на першість країни, і в Кубку. На його рахунку також 2 матчі в європейських турнірах. Коли Зоря грала, що ще? Він був тренером Зорі в 78-му, в 79-х роках, потім через рік в 81-му. І, ну, долучався. І головним тренером Зорі був в 93-му, 94-му. Ну, людина такого сухенька була, спортивна, жиліста, такий, і скажу вам, що дуже добре була людина, і сьогодні не гріх і згадати його.
Все.
На жаль, не встиг я забрати у нього свідоцтво про майстра спорту для музею. Він захворів і сказали потім, потім, а потім відбулося ото, що така справа. Так, і сьогодні ми згадаємо.
Дякую.